Всім привіт! Хочу поділитися з вами простим рецептом дуже смачного бісквіту «Червоний оксамит». В ковш від міксеру збираємо інгредієнти: два яйця, цукор сто сімдесят грамів та ванільний цукор десять грамів. Ставимо збивати до пишної піни приблизно на п'ять-сім хвилин, поступово піднімаючи швидкість міксеру. Після того, як маса посвітліла та збільшилась в два-три рази, не припиняючи взбивати масу, додаємо тоненькою струйкою розтоплене вершкове масло сімдесят грамів. сто п'ятдесят грамів кефіру два і п'ять відсотків жирністю фарбуємо в червоний колір харчовими фарбами. Далі також, не припиняючи взбивати масу, заливаємо тоненькою струйкою пофарбований кефір та перемішуємо до повної однорідності. Далі додаємо підготовлені та добре змішані сухі інгредієнти. Борошно двісті десять грамів, сода три грами, розпушувач три грами, а також какао десять грамів для більш насиченішого червоного кольору. Додаємо частинами та вимішуємо лопаткою круговими обертами знизу вверх, як показано на відео. Також можна поставити міксер на низькі оберти та додавати сухі інгредієнти по ложці. Саме головне – вимішати тісто до однорідності. Готове тісто переливаємо в круглу форму діаметром шістнадцять сантиметрів. Та ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Готовність бісквіту перевіряємо зубочисткою. Вона повинна бути абсолютно суха після того, як пронизуєте бісквіт. Цей бісквіт повинен вийти у кожного. Обов'язково зберігайте, використовуйте цей рецепт. Сподобався рецепт, ставте вподобайки, пишіть відгуки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще багато провірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!